Ми розуміємо, що діти – це наше майбутнє, і що їм відбудовувати і будувати нашу країну після перемоги.
У дружньому просторі ми пробуємо багато професій. Мені це подобається, тому що я можу обрати, ким я хочу бути у майбутньому.
Професія будівельник, маляр, штукатур важлива тим, що ти приносиш своєю роботою вклад в державу, в Україну.
Мені дуже сподобалось готувати піцу, і я хочу в майбутньому стати кухарем.
В дружньому просторі ми допомогли діткам адаптуватися до місцевості, допомогли їм дружитися з іншими дітками, місцевими та внутрішньо переміщеними.
Прагну відбудувати нашу державу, так як зараз іде війна.